Юрій Миколайович, непроста вольова перемога. Які враження від матчу?
Я кажу відкрито, що ми намагалися діяти агресивно з перших хвилин. Але Минай був не згоден з цим. Минай, ми побачили їх характер. Сьогодні Минай більше агресивно играл. Мое видение, что Минай играл дома. Перший тайм багато боротьби, футболу я не побачив з нашої сторони. Після перерви зробили зміни, активно вийшли хлопці, включили характер. Без характера нельзя играть в футбол. Ну и не хотели проигрывать. Сподобалось, що цеплялись за результат. Але якість гри должна бути краще.
Сьогодні після стандартів Миная біля воріт Полісся майже завжди виникала напруга. Після кутового було пропущено гол. Чи погодитесь ви, що під час стандартів оборона виглядала не дуже впевнено?
Ми розібрали стандарти Миная, але я з вами згоден, що погано зіграла захист, именно на стандартах. Розберемо, но обидно, що ми це очікували, но пропустили.
Артеме, непростий для житомирського Полісся матч. Розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішньої гри, так по-свіжому.
Свіжим, та дуже важка гра. Перший тайм не все вдавалося. В перерві зробили деякі тактичні зміни, і другий тайм був зовсім інший.
Скажи, будь ласка, чим здивував Минай в першому таймі? Розумію, що до Минаю готувалися, але так чи інакше гра показала, що Минай все-таки зумів зробити сюрприз на полі у Житомирі.
Да, це дуже дисциплінована команда, і особливо в обороні. Тому тяжко вскривати такі команди. Але ми змогли переломити хід встречі, тому все добре.
Скажи, будь ласка, про гол, який ти забив, він був надзвичайно красивим, надзвичайно дивовижним, як на мене, і передача від Аріельсона, і твоє виконання. Розкажи про цей гол.
Та гол дуже, <laughs> дуже смішний вийшов на самому. Ну, Аріель, тут більш дякую Аріелю, дуже майстерний пас, а моє діло було тільки завершити це.
Ти автор другого забитого м'яча за Житомирське Полісся сьогодні. Розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішньої гри. Частину гри ти спостерігав з лави запасних. Що ти бачив в грі команди?
Враження чудові. Слава Богу, що сьогодні перемогли. Дуже тяжкий матч був для нас. Спочатку ми домінували перші хвилин 20-25, потім трошки присіли, бо, ну, хлопці трошки устали. То дуже раді, що перемогли сьогодні. Дякую вболівальникам за їхню підтримку. Дуже радий.
Ти приєднався до команди, вийшов на футбольне поле в другому таймі. Які настанови отримав від тренерського штабу перед тим, як на полі з'явитися?
Сказали брати більше на себе гру, просіть в полузонах і більше бити по воротам.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.